Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як отримати формулу для обчислення модуля вектора. Нагадаю, модуль вектора – це його довжина. Давайте для початку введемо систему координат та зобразимо на ній вектор. Позначимо даний вектор АБ. Нехай координати точки А будуть x1 та y1, а точки Б x2 та y2. Також позначу ці координати на осях. Отже, x1 та y1 і x2 та y2. Наступним кроком давайте виконаємо таку добудову. Проведемо відрізок АС. Відрізок АС буде паралельним до осі абсцис, і також відрізок БС, який буде паралельний до вісі ординат. Через це самі відрізки АС та БС будуть взаємно перпендикулярні, а це означає, що в нас утворився прямокутний трикутник АБЦ. Нагадаю, що для прямокутного трикутника АБЦ ми можемо застосувати теорему Піфагора. Згідно даної теореми, гіпотенуза в квадраті, тобто АБ в квадраті, дорівнюватиме сумі квадратів катетів, тобто катет АС в квадраті додати катет БС в квадраті. Звідси досить легко обчислити гіпотенузу. АБ буде дорівнювати кореню із АС квадрат додати БС квадрат. А це якраз те, що нам і потрібно, адже АБ – це і є довжина нашого вектора. Далі давайте розглянемо, чому ж буде дорівнювати довжина АС та БС. Врахуємо те, що оскільки АС паралельна до осі Х, тоді ми зможемо знайти довжину АС як різницю іксових координат точок А і С. До речі, іксова координата точки С буде така ж сама, як і точки Б, х2. Таким чином, АС буде дорівнювати х2 мінус х1.
Звернемо увагу на те, що y координата точки С буде така ж сама, як і у точки А, тобто y1. Тепер знайдемо довжину відрізка BC. Звернемо увагу на те, що відрізок BC в нас паралельний до осі ординат. А отже, його довжину можна знайти як різницю y координат точок B і C. Тому BC буде дорівнювати y2 відняти y1. Давайте підставимо отримані вирази у вираз для довжини АБ. Отримаємо АБ дорівнює, замість АС підставлю різницю іксових координат, додати, замість BC підставлю різницю y координат. Давайте пригадаємо, як знайти координати вектора АБ. Для цього, нагадаю, нам необхідно від координат точки кінця відняти відповідні координати точки початку. Даний прийом уже розглядався в одному з попередніх відео, посилання на яке залишу в описі до цього відео. Отже, отримаємо наступні координати вектора АБ. Перша координата отримується шляхом віднімання іксової координати кінця, від неї віднімається іксова координата початку. Аналогічним чином шукається друга координата. Від координати кінця віднімаємо ігрекову координату початку. Якщо перепозначити x2 мінус x1 як першу координату вектора, а y2 мінус y1 як другу координату вектора, то в цілому координати вектора АБ можуть бути записані ось в такому більш короткому вигляді. Давайте те ж саме виконаємо і в нашій формулі для довжини АБ. Таким чином, маємо довжина АБ, тобто модуль вектора АБ, що одне і те ж саме по запису, буде дорівнювати. Замість x2 мінус x1 записую першу координату вектора в квадраті, додати, замість y2 мінус y1 записую другу координату вектора в квадраті. На цьому ми з вами отримали кінцевий результат, а саме формулу для обчислення модуля вектора, тобто його довжини. Всім дякую за перегляд та до наступних відео!